Тоді виникла ідея створити молодіжний центр. До нас приїхала і Одеса, приїхала Полтава, приїхала Умань, Вінниччина, Черкащина, Хмельницька, Житомир. На них покладена ще й відповідальність за те, що в майбутньому їм відбудовувати цю країну. Я є головою громадської організації «Молодіжний центр «ШУМ», викладачем в коледжі Шосткинський фаховий коледж імені Івана Кожедуба, а також мама трьох синочків. Громадською роботою я почала займатися з 2021 року. Був реалізований перший проєкт, це був Ярославецький культурно-просвітницький простір у віддаленому селищі. Ми зібрали, згуртували багато людей. І з цього почалося. І паралельно я працювала в коледжі з молоддю, і тому на той момент стало актуально створити молодіжну організацію, щоб саме займатися розвитком молоді, їхньою неформальною освітою, залучати кошти для розвитку молоді. Так почалась моя робота з молоддю в громадському секторі. Ну, так як я працювала вже викладачем, і я в основному спілкувалася з молодими людьми, так, то і ми спілкувалися ж не тільки на тему пар, так, але ми спілкувалися про життя, я чула їхні бажання. Також в мене росте троє дітей, я хочу, щоб коли вони дійдуть до тої стадії молоді, що їм було де займатися в нашому місті, де розвиватися, де змістовно проводити свій вільний час, а не тільки сидіти в гаджетах, бо це як наболіла, мабуть, тема кожних батьків. Тоді виникла ідея створити молодіжний центр, тому знайшла наших членів нашої громадської організації, теж молодих, активних, які вже теж мали досвід молодіжної роботи. І таким чином ми створили наш молодіжний центр «ШУМ» Шосткинська успішна молодь. Ну, у нас так вийшло, що ми зареєструвалися перед початком війни. І тут війна, тут все закрилося взагалі, нічого не працює, ні школи, ні садочки, там, ну, тобто молодь взагалі відірвана від життя, кожен сидить по своїм домівкам. І ми почали проводити заходи, проводити майстер-класи, просто збиратися, дивитися фільми, малювали мурал. Тобто таким чином почали підтягуватися молоді, і вже потім ми прийняли участь в проєкті і реалізовували проєкт. Саме там багато було компонентів дозвілевих для молоді.
І, ну, я не можу сказати, що у нас постійно ходить одні і ті ж самі. Хтось приходить, хтось уходить, хтось новий десь приходить. Тобто це такий кругооборот, вони між собою, як місто маленьке, сарафанне радіо працює дуже добре. Так як я працюю в коледжі, мені було легше домовитися за приміщення, ну, поспілкувалася з адміністрацією, нам пішли на зустріч, нам надали приміщення, воно було в не дуже гарному стані, воно було ремонтувалося останній раз в 70-х роках, на даний, то, ну, тобто воно мало стиль 70-х років. На той момент, да, воно було вау, там була дискотека студентська, там збиралось дуже багато молоді з міста, але воно вже вижило себе, воно просто стояло зачинене і їм ніхто не користувався. Тому нам дозволили, ми рік працювали в цьому приміщенні і вирішили, що треба щось змінювати. Хоча для молоді було важливо просто, щоб місце, де вони могли збиратися, спілкуватися, бо у нас з сектору відпочинку, да, це магазин АТБ, заправки і вулиці або кафешки, де молодь не завжди собі може це дозволити. За проектом «Віднови» я ще спостерігала з 21-го року. Якраз перша така хвиля віднови ЮА проекту, це була тільки початок війни, але я тоді побоялася подаватися, бо це був початок війни, ми були в такій ізоляції, в магазині пустий, я собі думаю, боже, у нас початок війни, а там віднова. <laughs> Яка віднова? У нас війна. Я побоялася брати на себе таку відповідальність. Але через рік знову хвиля, нова хвиля віднови ЮА, я думаю, ні, це все, ну, потрібно. Просто мені дуже сподобався компонент програми, що це і відновлення приміщення, це і культурний компонент, це і активізація молоді, тобто, ну, дуже такий потужний, різні компоненти, які для мене самої дуже цінні. Тому однозначно ми подались на цей проект. Я дуже щаслива, що нас відібрали серед 24 громад в Україні, і ми змогли реалізувати це в Шостці. І мені дуже приємно, що наша сама місцева молодь, яка приймала участь, вона залишала відгуки, що це їхні найкращі 5 днів не то що літа, а взагалі в Шостці. Тобто, значить, у нас все вийшло створити цю атмосферу відновлення, яку вона закладена в цю програму. Основний наш виклик – це було зібрати людей, тому що в наш регіон боялися їхати люди. Якщо регіони там, де Закарпаття, центр України, вони набрали учасників собі дуже легко. В нашому випадку Ми дуже важко збирали людей. Хоча до нас приїхала і Одеса, приїхала Полтава, приїхала Умань, Вінниччина, Черкащина, Хмельницька, Житомир. Тобто все одно, ну, але це був важкий <laughs> такий етап набрати учасників. Ми створили наш оновили повністю молодіжний центр. Це повністю відремонтоване приміщення з євроремонтом. Зараз у нас багато заходів проводиться в молодіжному центрі. Молодь взагалі, мені здається, їй зайшов наш <laughs> цей ремонт. Ті, хто учасники віднови, для них взагалі це цінне. Вони ходять, приходять до нас в простір, вони ж знають, що вони самі там щось фарбували, щось там красили. Ми завжди наголошуємо, що молодь, і будемо дуже раді, якщо молодь буде проявляти ініціативність, сама створювати проекти, а ми будемо в свою чергу надавати наше приміщення саме, щоб вони змогли реалізовувати свої ідеї, свої можливості. А для того ми інколи ще й проводимо різні тренінги із проєктного менеджменту, із комунікації, з лідерства, щоб вони розвивали ці навички, щоб вони змогли взяти на себе відповідальність і теж впроваджувати свої ідеї. Далі мені дуже б хотілося, щоб наш простір мав сталий графік, скажімо так. Так? Зараз ми працюємо тільки під проекти, бо це наша громадська організація. Ми всі в основному працюємо на волонтерських засадах. Хочеться інституційності якоїсь, щоб воно якийсь масштабний, можливо, проект реалізувати на рік, там, да, щоб заходи були постійно, регулярно, щоб простір працював там з 10 ранку до 7 вечора, щоб можна прийти молоді в будь-який час. Це був як коворкінг, де можна працювати, збиратися, обговорювати свої ідеї, задуми і вже потім реалізовувати на цій базі їх. Ну, я сподіваюся, що <laughs> впливає однозначно, бо молодь здобуває дуже багато навичок, у нас дуже багато тренінгів різноманітних. І зараз це ще в другу таку чергу це їхня психологічна підтримка, бо молодь теж, війна впливає на молодь, і молодь, вона не захищена така верства, їм інколи ні з ким поспілкуватися, виговоритися, а саме в нас можна це отримати, і психологічну підтримку, Щоб не відчувати себе наодинці. Вони теж хвилюються. Коли ми говоримо про дорослих, у дорослих може сказати, в мене депресія, не хочу цим займатися, чи ще там я хвилююся. То, ну, молоді люди, вони такі ж самі, вони теж саме відчувають, але їм на них покладена ще й відповідальність за те, що в майбутньому їм відбудовувати цю країну. Ми постійно говоримо, що молодь має те-то, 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 але ж треба і зробити для неї щось, для того, щоб вона могла, ну, бути психічно стійкою в майбутньому, мати ці навички для того, щоб відбудовувати країну в майбутньому. Ну, і ми намагаємося створити ці умови. ШУМ – це місце сили, підтримки, мотивації, взаєморозуміння молоді в нашому місті.